Під сміх у судовій залі і вигуки «Ганьба» 6 років за ґратами присудили так званим васильківським терористам. Трьох членів організації «Патріот України» Києво-Святошинський суд визнав винними у плануванні теракту на День Незалежності ще 2011 року. Самі фігуранти справи провини не визнають. Вони від самого початку запевняли, що вибухівкою компромат їм підкинули. Сьогодні їм не допоміг навіть численний пікет під судом, каже Валентина Доброта.
В унісон мітингувальникам, які стоять під судом і вигукують гасла на підтримку загратованих, що добре чутно через відчинені вікна, суддя впродовж 3 годин зачитує вирок. В основі обвинувачення покази свідків, експертиза СБУ змісту листівок та навіть цитати із гітлерівської «Майн Кампф». Ув'язнені Сергій Бевз, Ігор Мосейчук, Володимир Шпара – всі в однакових футболках з націоналістичними написами. Вирок слухають мовчки. Присутні у залі час від часу голосно висловлюють своє обурення почутим.
Я попереджаю, якщо вислови з місць будуть продовжуватись, то проголошення вироку буде проведено тільки підсудним.
Вже на кінцевому етапі, коли суддя оголосив головне у вироку – 6 років тримання за ґратами, присутні у залі молоді люди почали просто кричати.
І так, у зв'язку з порушеннями порядку в залі судового засідання окрема ухвала по воєнізовані формування буде оголошена підсудним окремо. Так. Прошу звільнити зал судового засідання.
Суддя вирок до кінця так і не дочитав. Із зали суду його виводили у щільному оточенні правоохоронців. За ним прилаштувався і прокурор. Вхідні двері намагалися заблокувати. Адвокати та родичі вже засуджених приголомшлені таким суворим вироком. Відбитків пальців засуджених на вилученій вибухівці не знайдено. До уваги взято лише частину експертиз і взагалі, на їхню думку, суд вибірково підійшов до доказів.
Суд взяв до уваги покази свідків, які були надані на досудовому слідстві, незважаючи на те, що в суді вони прямо вказали, що на них чинився тиск. Це два свідки Бойко і Бондаренко. І він просто відрікається від їх свідчень, наданих вже в суді, і бере за основу негативні для сторони захисту свідчення, які були надані на досудовому слідстві.
Создается впечатление о том, что действительно собрано очень много доказательственного материала. Фактически этого доказательственного материала нет.
Троє ув'язнених так і не визнали своєї провини. Чи задоволений таким вироком прокурор, залишилось незрозумілим. Представник державного обвинувачення у загальній метушні вислизнув від журналістів. Трьох членів організації «Патріот України» із Василькова затримали 2011-го в День Незалежності. Напередодні Служба безпеки України відзвітувала про відвернення терористичних актів. Члени цієї організації буцімто хотіли підірвати пам'ятник Леніну у Борисполі. У них в офісі знайшли саморобну вибухівку, начинену металевими шурупами. Тоді патріоти України заявили, вибухівку їм підкинули. Вже надвечір до суду терміново приїхало міліцейське підкріплення. Мітингувальники центральний вхід приміщення взяли в облогу. Валентина Доброта, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.